Всім привіт, я зайченя,
Трошки небагато. Наливайте мило всередину, як реагують мікроби на мило.
Через
Перець нас замінює мікроби. Бачите, як розбіглися мікроби від мила? Подивіться, бачите, розходяться. Від водички ні, а від мила, бачиш, Ілона, повтікали. Так? Іринка, бачиш, як розійшлися в різні різні боки? Досить, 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 більше не треба.
Давай мені.
Аня. Молодці. Мікроби тікають від мила. Мило. Ось як тікають мікроби наші від мила.
Чап-чап-чап-чап, вушками, кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком, ля-ля-ля-ля, всі танцюйте, як я, я зайчик.
А тепер беремо мило рідке. Так, будь ласка, починайте, діти. Що відбувається з мікробами, коли ми мило додаємо? Подивися, Степан, ти бачиш, що мікроби тікають від мила? Оля, бачиш? Бачиш, Ромчик, як вони розбіглися в різні боки? Ромчику, ти бачиш, як мікроби розбігаються в різні боки? Ще мило додавай. Ще мило додавай. Так. Досить, Оля, досить, Оля. О, правильно, Степан, ти бачиш? Бачите, як тікають? Від мила. Наливаємо воду, дивимося, чи наші мікроби тікають. Але нічого не відбувається. Від звичайної води мікроби не тікають.
Я щодня стрибаю, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори.
Ще трошки, Ромчик. Ще трошки, Ромчик. Семен, ще так всюди на водичку.
Весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене.